Що насправді відбувається в ґрунтах та рослинах, часто непомітно для ока, але видимо для тих, хто вміє інтерпретувати цифри. Саме завдяки глибокому аналізу даних він оптимізує ресурси, покращує стан ґрунту та посилює регенеративні підходи в своєму господарстві.
Якщо ми роздивимося на прикладі другого поля, ми вже бачимо, що є така зона на одному із склонів, і ми їх називаємо хвостами. Ці зони, таких зон у нас нараховується біля 300 гектарів. Ми нарахували, це значна кількість площ, і зайнялись питанням. В чому же ж справа? В першу чергу звернулись до механічного складу ґрунтів, виїхали на найменш продуктивнішу зону екскаватором, викопали величезну яму, більше метра, залізли туди і провели там півдня. Скажу чесно, я дуже багато був на семінарах з такими зрізами ґрунтів на таких <clears throat> ділянках. І коли це ти робиш себе в себе на полі, це найбільш продуктивніше. Ми побачили дуже багато цікавих речей. В першу чергу ми побачили, що в цих зонах верхня частина ґрунту не має тої структури, яку би нас задовольнила. Да? Да, вона розсипається, да, вона не має таких уплотнень, але тої пористої структури і біологічної активності ми там не спостерігали. Але нас дуже сильно здивував рівень нижче 30 сантиметрів. Ми побачили насправді дуже цікаву картину, якраз ту структуру ґрунту, яку ми бажали би, да, ми іменно спостерігали там. Фото трохи затемнене, глина у нас вже переходить якраз в цій межі з 30 до 70%. Ось. І саме ця середня зона нас дуже здивувала і, зрозуміло, там ніколи не було руки людини. Нижче 70% в глинах ми знайшли дуже великі такі вкраплення, ну, карбонатів, зрозуміло, по нашим ґрунтам. І таке відчуття, що там хтось їх вапном обробив. Так? Дуже це нас здивувало. І якщо ми будемо спостерігати, як розподіляється склад наших ґрунтів за ось такою картою, це карта сканування ґрунту з густотою точок в 600 точок на гектар, то ми так само бачимо, як вирізняються оці у нас зони. І ви можете прекрасно спостерігати, як все ж таки неравномірно розподіляється ґрунт на наших полях. В даному випадку це склад глини, мулу і піску. Відповідно, ми так само бачимо так називаємо хвости.